Вітаю вас, малята! З вами знову я, Читайлик. І сьогодні я підготував для вас наступну книжечку. Я вам вже розповідав, що книжки бувають не лише з казками. Тож сьогодні у мене книжечка з віршами. Один з них я хочу вам сьогодні прочитати. Називається цей вірш «В лісі є зелена хата», а написав його Платон Воронько. В лісі є зелена хата, там поснули ведмежата, а найменший вереда, сивій мамі набрида. Каже, я не хочу спати, утечу вночі із хати, коли меду не даси, риби, сала, ковбаси. Люлі, люлі, треба спати, над синком шепоче мати. Як заснеш, тобі усе, сон в корзині принесе.
Читайлику, який цікавий віршик. Малята, а ви уважно слухали? Яка є в лісі хата? Що робили ведмежата? Що казав вередливий ведмедик своїй мамі? Хто принесе смаколики ведмедику? Малята, давайте разом спробуємо вивчити цей чудовий вірш. В лісі є зелена хата. Там поснули ведмежата. А найменший вереда, сивій мамі набрида. Каже, я не хочу спати. Утечу вночі із хати. Коли меду не даси, риби, сала, ковбаси. Люлі, люлі, треба спати. Над синком шепоче мати. Як заснеш, тобі усе сон в корзинці принесе. А тепер, малята, спробуйте розповісти цей віршик самостійно.
Малята, ви так старалися! Я дуже хочу послухати, як ви розповідаєте цей вірш. І з нетерпінням чекаю на ваші відео. До нових зустрічей!